Всім привіт! Вітаємо вас на нашому ютуб-каналі. З вами Віра Шестакова, і сьогодні поговоримо про таке. Зміни прийняті. Польський Сейм проголосував за зміни до спецзакону про допомогу українським біженцям. Тепер можна онлайн подавати документи на карту побиту тепер можна через інтернет. Хто зекономить, отримає бонус. У Польщі закликають економити електроенергію. З Польщі до Німеччини безкоштовно. Для українських біженців з Перемишля їздитиме безкоштовний потяг до Німеччини. Сейм Польщі вже проголосував за зміни до спецзакону про допомогу українським біженцям, які рятуються від війни в Україні на території Польщі. Ними передбачається, зокрема, запровадження власної участі в оплаті за проживання, а також обмеження соцвиплат у випадку виїзду українців з Польщі. Детальніше про оплату проживання ми розповідали в своїх попередніх випусках, вгорі залишаємо посилання. Що ж стосується інших змін, то вони передбачають замороження виплат соціальної допомоги громадянам України у момент виїзду з Польщі. Це положення передбачатиме, що якщо хтось щоразу виїжджатиме з Польщі, то соціальна допомога, яку виплачують гміни чи ЗУС, заморожуватиметься. Якщо перебування поза межами Польщі становитиме понад тридцять днів, то громадяни України втратять наданий статус. Відтак втратять право на соціальну допомогу. Соціальний статус може бути поновлено у випадку, якщо українець знову утікатиме від війни в Україні. Зміни до закону передбачають визнання в Польщі електронного документа, доступного у додатку Дія П Л, як документа на легальне перебування у Республіці Польща для біженців. Цей документ разом із проїзним документом дасть право громадянам України багаторазово перетинати кордон без необхідності отримання візи. Зі спецзакону видалено положення про спрощений порядок отримання посвідки на тимчасове проживання у Польщі. Однак спецзакон гарантує легальне перебування у Польщі утікачам від війни в Україні упродовж півтора року, починаючи з двадцять четвертого лютого цього року до двадцять четвертого серпня дві тисячі двадцять третього року. Польському управлінні у справах іноземців представили новий сервіс, що дозволяє надіслати заяву на отримання дозволу на перебування у Польщі, заповнити форми в інтуїтивному конструкторі, правильно підготувати документи та отримати інформацію щодо міграції. Сервісом можна користуватися у семи мовних версіях, зокрема і українською. Якщо іноземець раніше подав заяву і вже очікує видачі дозволу на проживання, йому не потрібно подавати нову через МОЗ. Посилання на сервіс залишаємо під нашим відео.
Енергетична криза охопила мало не всю Європу. Польські домівки не виняток. У Польщі закликали зменшувати споживання електроенергії та намагатися економити. Ідея, яку ініціювало Міністерство клімату та навколишнього середовища Польщі, полягає в тому, щоб кожне домоволодіння, яке свідомо заощадить десять відсотків електроенергії, отримало бонус. Для державних установ планова економія в десять відсотків буде обов'язковою, а для домоволодінь малих і середніх підприємств за кожні десять відсотків зекономленої електроенергії передбачатиметься по десять відсотків знижки на енергоносії у дві тисячі двадцять третьому році. При цьому поки не уточнюється, як саме проходитиме процес обліку зекономленої електроенергії та нарахування бонусів. Нагадаємо, уряд Польщі вирішив, що у дві тисячі двадцять третьому році ціни на електроенергію будуть заморожені на рівні поточного року. При цьому є одна умова – не перевищувати ліміти споживання. Переселенці з України можуть скористатися безкоштовним спецпотягом Перемишль-Ганновер до кінця цього року. Купувати квитки на спецпотяг не потрібно. Достатньо бути на залізничному пероні під час його відправлення з Перемишля о двадцять другій тридцять. Потяг курсує через день по непарних числах. Потенційним пасажирам евакуаційного потягу варто звернути увагу на те, що при посадці діє пріоритет. Спочатку люди з браслетами від Польського Червоного Хреста, потім сім'ї з дітьми, люди літнього віку та люди з інвалідністю, а потім всі інші. Якщо для всіх людей, які хочуть евакуюватися, місця не вистачає, потрібно звернутися до волонтерів Червоного Хреста. Вони допоможуть поселитися в пункті прийому біженців з України в Перемишлі та видадуть браслет, який гарантуватиме місце у наступному потязі. З частиною новин завершено, переходимо до порад на вікенд. З шістнадцятого по вісімнадцяте грудня у місті Краків проходитиме Etno Show Ukraine – захід, який має на меті популяризувати українських дизайнерів та майстрів. До Кракова приїдуть українські дизайнери одягу, зокрема з Полтави, Києва, Харкова, Вінниці, Тернополя та Львова. Також будуть представлені митці, які створюють одяг, прикраси та посуд. Вилучені кошти підуть на підтримку госпіталю у Запоріжжі та українську армію. Під відео буде посилання на те, де можна придбати квитки на захід. А от вісімнадцятого грудня до Гданська завітає Святий Миколай з подарунками для дітей. Зустріч із ним відбудеться у домівці за адресою Аксамітна чотири А о дванадцятій годині. Тож можете завітати за вказаною адресою та потішити себе та свою малечу. Також можна отримати подарунки від Миколая у Кракові сімнадцятого грудня з десятої до тринадцятої години за адресою Пілсудського, двадцять дев'ять. Святий Миколай роздасть дітям подарунки, іграшки, солодощі та фрукти. Організатори запрошують дітей віком до п'ятнадцяти років.
На цьому прощаюся з вами і призначаю зустріч на наступному тижні. А ви тим часом підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, тисніть на дзвіночок та шерте нас серед своїх друзів.